Змінилася стосовно Росії. Ну і відповідно, в мене є припущення, що американці будуть намагатись пропонувати європейцям ті чи інші не надто приємні чи вигідні для нас пропозиції. Хочеться вірити, що Європа усвідомлює всі загрози від російської агресії, зокрема і для себе, і не, не пристануть відповідно на ті чи інші пропозиції. Хоча, можливо, я помиляюся, Арсенію Петровичу просив би, щоб ви зараз проаналізували, що зараз буде відбувається, відбуватися з різними переговірними треками.
Ви, Антін, сказали про те, що американська позиція залишиться по відношенню до Росії така, як була. І я вам скажу відверто, мені взагалі важко сказати, а яка американська позиція по відношенню до Росії.
Домов... Вони домовляються з росіянами.
Так само, як мені важко, так само мені важко сказати, а яка американська позиція по відношенню до України. Так само мені абсолютно не зрозуміло станом на сьогодні, а який є чіткий план в нової американської адміністрації щодо досягнення миру в Україні. Я підкреслюю саме чіткий план. Тому що е, складається враження, що можна провести певні пара, пара, паралелі.
Угу.
Паралелі між тим, що відбувається на різних переговорних треках. Е, Сполучені Штати, Росія, Україна, Сполучені Штати, Іран, Сполучені Штати, Ізраїль і е, проблема, е, яка стосується сектору Газа. Е, Сполучені Штати, Гренландія, Сполучені Штати, Панама, Сполучені Штати, Канада, Сполучені Штати, тарифи. Ось, тобто, мені особисто вкрай складно зрозуміти, яка реальна політика по відношенню до Росії, яка реальна політика по відношенню до України. Окрім тільки одного. Видається, що є бажання, щоб Росія погодилась на зупинку вогню і щоб президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вийшов на прес-конференцію і заявив про те, що він зупинив війну, яка, як він сказав, це не його війна. І він тут правий, це дійсно не його війна, це війна Путіна і путінської Росії. Ось, хоча він назвав свого попередника, але все-таки це війна безпосередньо Путіна і путінської Росії. І, в принципі, на цьому, напевно, весь план станом на сьогодні обмежується. Є одна невелика проблема, як досягнути цього. Те, що сьогодні буде зустріч, ви правильно проаналізували. З українського боку поїхало три посадовці. Що цікаво, що Віткофф буде зустрічатися за офіційною інформацією саме з президентом Франції Еммануелем Макроном, а державний секретар Рубіо буде зустрічатися з своїм контрагентом, міністром закордонних справ. Я сподіваюся, що Рубіо також буде зустрічатися з Макроном, тому що, в принципі, в попередній політиці американських адміністрацій рідко таке бувало, а точніше майже ніколи такого не бувало, коли державний секретар Сполучених Штатів їде до союзників в Францію і не має зустрічі з президентом Франції. Тому будемо сподіватися, що реальна картина буде дещо інша, ніж картина, яка заявлена в медіа. Чому я про це кажу? Тому що позиція і Віткоффа, і позиція Марко Рубіо, вона чітко зрозуміла, вона артикульована.
Угу.
І е, Дві чи три поїздки. Я вже я вже забув, скільки було поїздок у спеціального представника президента Трампа з усіх зовнішньополітичних питань пана Віткофа. Остання зустріч була знову п'ять з половиною годин. Ви можете уявити, що військовий злочинець Путін там наніс за п'ять з половиною годин. Ось, і це, і там ще був присутній Ушаков, це ще один е, світоч е, е, фашистської Росії. І е, там ще був присутній е, Дмитрієв, це е, виходець з України, який, я думаю, я так думаю, що має безпосередні зв'язки із російською Ф С Б, і з ГРУ Г Ш, е, якого тут плекали і потім вивели на зовсім інші орбіти в Росії, який зараз займається бізнесовим переговорним треком з Сполученими Штатами Америки. Тобто позиція Віткофа, вона далека від того, щоб Україна взагалі сприймала її як таку, на яку Україна може погодитись. Позиція Рубіо, принаймні Рубіо, як державний секретар Сполучених Штатів, чітко засудив атаки злочинної Росії на Суми. І принаймні він зі своєї кар'єри як сенатора о, на ті часи, він займав доволі таку жорстку, радикальну і правильну позицію по відношенню до Росії, кажучи про це, що це держава-агресор. Тому, резюмуючи ваше питання, ми не знаємо, на що це вийде, але, скоріш за все, Віткоф буде переказувати історію е, на кшталт тієї, яку Путін розповідав Такеру Карлсону, здається, дві чи три години. Е, от, е, про те, як Росія має права на Україну. Я, можливо, десь, знаєте, так використовую таку злу лексику, але це така буде лексика. Тобто Віткоф буде пробувати передавати наративи, які він почув в Кремлі. І я сподіваюся, що Рубіо принаймні збалансує ці наративи на користь, ну, позиції, яку займе, завжди займали Сполучені Штати Америки, це лідера вільного світу.
Арсенію Петровичу, великоднє перемир'я, його перспективи і загалом, коли ми чуємо про різні, так би мовити, дати. Там хтось обіцяв, що там на дев'яте травня до чогось вийдуть. Бачимо, що на Червону площу Путін буде скликати всіх, кого він зможе притягнути. Будемо сподіватися, що американці дуже будуть обережно грати в символічну подібну історію. Ну, але питання також таке, що Путін то не готовий до перемовин. Тобто це Віткоф може плекати ілюзії, це Дональд Фредович Трамп може плекати такі ілюзії. А Путін під час перемовин, він де-факто він скоїв військовий злочин, він вдарив двома балістичними іскандерами по Сумах, так, вбивши цивільних людей. Іскандери з касетними боєголовками. Але з другого боку, це ми можемо тлумачити, ну я особисто беру таку вже відповідальність, він харкнув в обличчя американській стороні. Тобто, ну не буває такого, що коли ви домовляєтесь про ті чи інші, я не знаю, перемовини, ви в той самий час б'єте по цивільному місту.
Путін не готовий ні до яких перемовин. І, знаєте, от пригадуєте, коли була виборча кампанія в Сполучених Штатах, і чинний президент Сполучених Штатів заявляв про те, що ще до того, як він вступить на посаду президента США, як він буде тільки вибраним президентом США, він за двадцять чотири години завершить війну в Україні. Потім з'явилася інша дата про те, що двадцять чотири години, але вже не як новообраний президент, а як особа, яка стане президентом Сполучених Штатів, потім сто днів. Ну, тобто багато, я розумію, що дійсно президент Сполучених Штатів хоче і Нобелівську премію, і що президент Сполучених Штатів дійсно хоче, щоб весь світ визнав факт того, що він зміг зупинити війну, яку розпочав Володимир Путін. Але станом на сьогодні Путін не готовий взагалі до жодних перемовин. І ви так само вірно зазначили про те, що жахлива, просто жахлива атака на Суми, яка далеко не перша і, на жаль, не остання. Це, ну, така спроба принизити американську адміністрацію. Проте чинний президент Сполучених Штатів, він намагався не загострювати риторику по відношенню до Путіна, і він сказав, що взагалі його проінформували, що це була помилка. Ні, це була не помилка, пане президент, це була цілеспрямована дія. І я публічно після заяв президента Трампа, коли він коментував і цю подію, і війну, я сказав, що, пане президент, ця війна проти України, це війна безпосередньо путінської Росії проти України, але це війна і проти вас. Проти вас, як президента найбільшої, найсильнішої, найсильнішої країни станом на сьогодні світу, і персонально проти вас, як проти президента, тому що Путін хоче е, ну, знищити фактично силу і міць Сполучених Штатів. І зараз, як це не дивно, сила і міць Сполучених Штатів лежить в тому, в площині того, як завершиться війна в Україні. І я знову повертаюсь до ключового, що станом на сьогодні я не бачу в американської адміністрації чіткого плану, що робити. А у Путіна є дуже чіткий план. І цей план у нього не міняється. Він у нього єдине, що взагалі він не очікував, що його план не відбудеться, коли він хотів захопити Україну за три дні. І він не очікував те, що попередня американська адміністрація і весь Захід стане на допомогу Україні, і що Україна дасть по зубам. Але він перейшов до другої стадії свого плану, і вона незмінна з того моменту, коли він запропонував так звані стамбульські домовленості, або точніше акт капітуляції, який спочатку народився в Білорусі, а потім був перенесений до Стамбула. І станом на сьогодні це є вихідна умова. І ви бачите, що відбувається на фронті. Тобто він не, не збавляє обороти, він максимум витискує, хоча в нього ситуація вкрай непроста, починаючи з цін на нафту. І якщо такі ціни на нафту протримаються, я нагадаю, що російський бюджет розрахований з ціни сімдесят доларів, сьогодні ціна на Юралс на рівні п'ятдесят доларів. Якщо такі ціни на нафту протримаються, ну хоча б дванадцять місяців, Росія буде в надзвичайно складній ситуації. Станом на сьогодні казати про те, що в Росії вже немає грошей, це буде некоректно, тому що в неї поки що вже гроші на це є.
Е, вже не кажучи про те, що Росія і далі продовжує продавати свої вуглеводні. За минулий рік Росія продала вуглеводнів, наприклад, в Європейський Союз, увага, на двадцять один мільярд доларів.
Дякую вам. Дякую вам, Арсенію Петровичу, за цю надзвичайно своєчасну і важливу розмову в ефірі «Еспресо» і в ефірі Еспресівського Ютубу. Арсеній Яценюк, голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, про надзвичайно важливий переговірний момент. Нагадаю, що сьогодні, сімнадцятого квітня, у чистий четвер, у Парижі відбудуться перемовини, зокрема зустрічі високопосадовців Франції, Сполучених Штатів та Великої